Сьогодні ми вийшли на вулиці міста та вирішили запитати у кам'янчан, хто для них є прикладом із видатних українців. Ну що ж, поїхали, запитаємо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, кого вважаєте видатними українцями? Хто для вас є прикладом?
Прикладом для мене є Леся Українка, Григорій Сковорода, е, наверно, Тарас Григорович Шевченко обов'язково. От. А якщо казати про сучасних, то, ну, я не знаю, для мене прикладом є і президент, наприклад. Я вважаю, що він дуже великий молодець. От, і на нього, на його долю випало дуже багато.
Саме краще — це моя мати і мої діти. Це саме найкраще. І найкраще — це те, що є люди, які розмовляють українською мовою.
А як ваше відношення до президента? Чи є він для вас сьогодні героєм або якимось прикладом?
Це наш герой, який не покинув нас, все робить для, для нашої України і все е, робить. Це, от, це наша гордість, це наша земля, це наша Україна. І це він все робить для нас, для нас, українців.
Багато хто. Президент наш молодець, от, е, я ним пишаюся, що він отак е, всіх людей підтримує і не покинув, як, е, ну, старається все можливе зробити для того, щоб скоріше була перемога. І З С У я <laughs> дуже ними пишаюся, молюся постійно за них.
Я над этим вопросом, в общем-то, никогда не задумывался, потому что так сложно, ну, много всяких.
Можливо, хтось із письменників або з політиків.
Но вот сейчас, <clears throat> ой, молодец Зеленский. В плане международном он выс- выс- очень сейчас проводит, я считаю, превосходнейшую политику. Ну, но это на сегодняшний... Я считаю, вот я бы так видел его в будущем после завершения войны, естественно, нашей победы, его <clears throat> генеральным секретарем, секретарем ООН или там будущей какая там будет организация.
Не сказал бы, неожиданный вопрос.
Може, з письменників, з політиків, з якихось культурних діячів. Кого, хто для вас є прикладом, кого ви можете вважати все ж таки видатним в нашій країні?
Я сам для себя приклад.
Можливо, когось із сучасників.
Скрябін. То також подобаються дуже його пісні.
А можливо, когось із політиків також можете поставити в приклад.
Люблю політиків, <laughs> вибачте. Не, не люблю взагалі. Ну, тобто,
А до президента яке відношення, можливо?
е, ну, зараз він робить максимально, що може, тобто для того, щоб ця війна ну, на, закінчилась. Тому, ну, я за нього, тобто він, він молодець.
Ну, насправді у теперішній час для мене є прикладом наш президент, тому що він особистим прикладом показує, що вірить в Україну, вірить в її перемогу, підтримує, знаходить будь-які методи вирішення проблем теперішні, підтримує нас вся країна, весь світ взагалі. Це дуже приємно і круто.
А можливо, хтось із минулого, там, із письменників, із культурних діячів є для тебе прикладом?
Ну, взагалі для мене дуже надихала творчість Ліни Костенко, тому що вона, її вірші прилягають до мого серця.
Я б хотіла просто ще додати, що м, воїнами сучасності я вважаю наших воїнів З С У. Знаєте, коли кожен вечір лягаєш спати і кажеш дякую їм, хлопці, що ми просипаємося в нашому місті і що все добре, то е, взагалі я дуже дякую цим хлопцям. І, е, ну, знаєте, скажімо так, є в житті у кожної людини дуже багато розумінь того, що відбувається навколо, але сам, саме головне – це те, що вони віддають життя за те, щоб ми тут мирно з вами жили.
Для більшості кам'янчан прикладом сьогодні є президент та Збройні Сили України. Ну що ж, віримо в нашу перемогу, все обов'язково буде Україна.